Розмірі 17,7 дуже красивий ось цей гранат. Я його не показала у відео. 3700 гривень. Тут і самі гранати крупні, такі темно-вишневі. І турмалінчики додатково. Дуже цікавий комплект. 3700 гривень. І зараз подивимось ще один гранат. У розмірі 19, 3650 гривень вартість. Такі типу сніжинки, тут червоний такий. І у розмірі 18,1 ось такий дуже красивий гранат. Тут класна огранка, красиво переливається. 2600 гривень, подивіться, і він тут досить крупненький, близько 12 мм. Крутий. Може бути ще гранатовий чокер 900 гривень на сріблі.